Вітаю! У цьому відео ми продовжимо працювати з таблицею, яку ми створили на попередньому уроці. А для того, щоб її відкрити, мені треба перейти у програму Google Документи. І навіть якщо ми з вами на попередньому уроці ніяк не назвали цю нашу таблицю, не дали їй ніякої назви, ми все одно можемо пізнати нашу табличку по зовнішньому вигляду. Ось у мене документ без назви, але ось я бачу, що це таблиця. І дуже схожа на ту, що ми з вами створили. Так, це вона. Я зараз буду її редагувати. Тому я натискаю ось на цей олівець, який намальований на голубому фоні. Це нижній правий куточок. Натискаю. Тепер ставлю курсор ось тут, у першій своїй клітинці. Ось. І пропоную, ну давайте першу групу тварин – птахи. І з птахів я вибрала крука, ворона. Отже, я пишу назву. Крук, тварина. Зображення тварини. А я вже скачала собі на мобільний телефон зображення крука. Як мені додати це в табличку? Угорі у мене є ось такий плюсик на верхній панелі. Вибираю тут зображення з фотографій. У мене відкриваються мої фотографії, і ось у мене фотографія крука. Дивіться, у мене зображення вже в клітинці. Так, трішечки пальчиком ось так пересуваю табличку. Короткий опис тварини. Ну, який у нас з себе крук? Це великий чорний птах з гострим дзьобом. Вага вагою до 1600 грамів. Розмах крил до 1,5 метра.
Ось. Ну, приблизно так. Група, до якої належить тварина, все в мене птахи. Спільні ознаки цієї групи. Наявність, перш за все, пір'я, дзьоба, крил. І ще птахи відкладають яйця. Так, ставлю крапку. Дивіться, це зразок, як треба заповнити цю табличку. Ось один рядок я заповнила. Будь ласка, другий і третій рядки, які ми залишили. Виберіть якусь групу тварин. Виберіть, наприклад, ссавці. Знову ж таки, скористуйтеся енциклопедіями про тварин, про птахів в інтернеті, знайдіть їх, виберіть якусь тварину, свого кота, свого собаку, кролика і напишіть про нього. Це ссавці. Ну і візьміть, наприклад, рибу. Якщо у когось є рибки, ви можете написати про своїх рибок, можна написати про щуку, можна написати про коропа, можна про, там, ну, багато у нас ще риби, про сома можна написати. Тобто, будь ласка, далі самостійно заповніть цю табличку. Як цю табличку треба надати мені? Дивіться, я зараз натисну ось на цей прапорець. Тобто, якби трішечки збережу те, що я зробила тут. Після цього ви натискаєте ось на оцей значок. Людина і біля неї фігура людини, біля неї плюсик. Ось тут угорі. Ось натискаю на цю кнопочку. Тепер керування доступом. Ось тут я натискаю на керування доступом. Так, користувач, який має доступ зараз до таблиці, це тільки я. Але я хочу зробити так, щоб хто мав доступ до моєї таблички. Усі, хто має посилання. Чудово. Які права буде мати той, хто буде мати посилання на цю таблицю? Зараз стоїть користувач із правом перегляду. Ну, все правильно. В принципі, переглянути і більше нічого. Повертаюся назад і тепер зверніть увагу, ось тут, де написано загальний доступ, з правої сторони є ось такий значок. Я натискаю на нього. Я тільки що скопіювала гіперпосилання на ось цю таблицю. Тепер я закриваю Google документи. Переходжу в Google Class. Ось моє завдання. А я заходжу сюди, у вказівки, переходжу нижче, і ось у мене тут є додати коментар до курсу. Натискаю на ці слова. З'являється місце для додавання гіперпосилання на табличку. Курсор уже тут, я затискаю цей курсор пальчиком. З'являються команди, вибираю «Вставити». Ось вони моє гіперпосилання на таблицю і натискаю ось на цю стрілочку. Іде завантаження, і ось дивіться, бачите, Помазан Марина Володимирівна залишила посилання на свою таблицю. Коли я перейду за цим посиланням, окей, бачите, я опинилася ось в цій табличці, яку тільки що я редагувала. Чекаю від вас виконані домашні завдання.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.